Друзі, вітаю на каналі. У нас уже пів на другу. Я тут на кухні. Вибачаюся за трошки безлад. Ну, нічого, до вечора приберу. У нас зараз є світло. Я користуюся цим і печу коржі. У мене в духовці печуться коржі, коржі в одній, а в іншій духовці ось тут. Тут у нас що хочеш. Тут ось готується квасолька, як тушонка для борщика, заправка. І ще зварена ось така квасолька. Вона, правда, трохи розварилася. Я її не буду вже по банкам. Хочу пофасувати маленькі пакетики і поставлю до морозилки. Таку квасольку постараюсь використати якнайскоріше, бо через вимкнення світла те, що в морозилці, довго не стоїть. Так що в мене сьогодні такий дуже насичений день. Це вже пора витягувати коржі. Я зараз витягну ще борщик з квасолькою маю зварити. І сьогодні побіжу, сусідка попросила подивитися до машинки цієї, що строчити, така ручна, щось вона в неї не працює. Я, правда, не майстер, але вона вже скільки дзвонить до мене. Мама не може зараз подивитися. А вона скільки дзвонить, я піду подивлюсь, може там внизу вона неправильно ниточку поставила. І треба просто в шпульки подивитися, як стоїть нитка. А може сильно закручена шпулька. Ну, це те, що я знаю. Якщо ні, то їм доведеться десь вести в місто на ремонт. Так що такий сьогодні насичений день. Дякую, друзі, що ви заходите, дивитеся, за коментарі. Дуже дякую вам.
Це торт Спартак. Я їх присипаю мукою, борошном. У мене тут пергаменту немає, та він не дешевий зараз. То виходить нормально. Ось показую, як вони виглядають. Зварю крем. Ось такий буде височенький тортик. Стараюсь, щоб коржі були тонесенькі, він тоді смачний виходить. Там, де є борошно, я трошки обтрушую і нормально. Готую з домашніх інгредієнтів, домашні яйця, масло, молоко і мед. Це все домашнє, тому і смак зовсім інший.
Привіт-привіт, мої козички. Хочете пастися, да? Давно вас не виганяли. Марточка, Ночка. Сьогодні погода вже більш суха, але ще є болото, тому вони сьогодні вдома. Жують сухе. Я думаю, що може. Будемо дивитися завтра, післязавтра, будемо виганяти. Бо ці дні дощ був, і вони нікуди не виходили. Барон, що ти хочеш? Що ти хочеш? Капусту? Нема капусти, вибач. Оце всі наші козочки. У нас сталася неприємна ситуація. Півстада, можна сказати, так? Півстада ми втратили. І самих таких дойних кіз. Якось я вам розкажу, що сталося, що й до чого. Осталось у нас дві кози такі дойні, але вони вже пішли в запуск. А то все малеча. Ну, такі малі кози, деякі з них ще не погуляли. Якось буде погодка, вийдемо, будемо пастися, поділюся з вами. Дякую, друзі, за ваші коментарі, за ваші переживання. Чесно, були такі неприємні новини. І ще ця ситуація, у мене просто руки опустилися, я нічого не хотіла знімати. У мене кожен день, як я згадувала про це, і в мене сльози були на очах, не хотіла засмучувати нікого. Сьогодні, слава Богу, вже більш-менш я можу нормально, адекватно відноситися до всього, що навколо. Да, барон? І ще й побачила коментар, хтось пише, де ви поділися. І дійсно мені незручно, що я хоча б щось написала. Так що не переживайте, всі наші рідні живі і здорові. Кози теж всі живі, але півстада немає. Півстада повернулося в інше село. Все, друзі, дякую вам, бажаю хорошого дня. Ввечері я підзаряжу телефон і запишу вам ще відео. Пишіть коментарі, хто з України, де, хто в якій області знаходиться, яка у вас ситуація. Бажаю всім тихого, мирного неба над головою, всім всього найкращого і до зустрічі в слідуючому відео.